Тато у відрядженні. Матуся затримується після роботи. Приходить пізно, вся в обновках. Яке в тебе чудове плаття! Які сережки! Захоплюються діти. Тато купив. Тато, тато, видивляється в дзеркало мама. На тата надіється, і вас би не було. Трохи жіночої логіки. Ну що йому сказати тепер? Правду? Яку? Я не знаю. Придумай щось. Дружина пояснює чоловікові, чому зрадила йому з випадковим молодим чоловіком. Він зайшов у квартиру, такий худющий, обірваний, брудний. Ну, я його викупала, нагодувала, дала твій старий одяг. І що далі? А він запитує: скажіть, а у вас немає ще чогось, чим ваш чоловік не користується? Якщо мужик сказав, що зробить, значить зробить. Тільки треба йому щороку про це нагадувати. Чоловік проходить повз жіночий гуртожиток. З вікна п'ятого поверху чується грайливий голос. Ой, чоловіче, я вас боюсь. Оце тобі. Ви ж мене можете зґвалтувати. Як? Ви ж на п'ятому поверсі. А що, вже так важко піднятися?